Добрий день, купила сушарку. І зараз зробимо розпаковку. Ну так, розпаковку зробила. Ось сушарка. Що можу сказати? Фурнітура нормальна. Решотки теж нормальні, ну, хороші решотки, навіть так скажу. Решотки хороші, і мені все подобається в них. Єдине, що мені не подобається зовнішній шов по решотці. Але, але, якщо ви такого шва не хочете, ця сушарка не буде коштувати стільки, скільки вона коштує. За цю ціну вона варта. Не буду відкривати. Вже пробувала, відкривала, все нормально, тому що мені незручно. Інколи навіть так ось вішаю на балконі, коли на вулиці дощ. В основному висять у мене на вулиці, на вірьовках. Це моя вже третя сушарка. У мене всі три, всі різні. Це м'ягка. В м'які є теж свої плюси. Але я задоволена. В принципі, я задоволена за таку ціну, за такий об'єм. У мене менші. На три полички, але менші. Більше не купую, тому що нижні полички у мене всі три різні, всі три різні якості. Я цю не пробувала. Але так скажу, у двох поличках сушиться тут добре, тут посередньо, а тут вже трішки гірше. Хоча, якщо там змішувати, перемі... ну, я хожу, мішаю все, я дуже задоволена. Тобто це, ну, мені подобається. Дякую.